Міжнародний день рідної мови відзначають в усьому світі двадцять першого лютого.
Мовне питання завжди було важливим і не тільки для нашої країни.
Сьогодні українці вибирають своє право бути українцями, говорити своєю мовою.
Через війну я опинився у Швеції, але й тут чути нашу рідну мову.
Через війну я опинився у Польщі, але і тут чути нашу рідну українську мову.
Через війну я опинився у Румунії, але тут чути нашу рідну українську мову.
Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно і ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде, вірно й слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Прислухайтеся, як океан співає. Народ говорить і любів, і гнів. У тому гамоні морськім немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина.